Ось така постановка виявилась найефективнішою. Зараз розкажу, постараюсь розказати. Ось основний пальник, в ньому ось отвори. Ось тут цеглина і отвір десь двадцять п'ять. Проходить сюди вогонь. І тут щілина ось десь міліметрів п'ять, один сантиметр. Проходить сюди. Тут же ж все розкала... розпечене. Ця цеглина розпечена, ця розпечена, а воно сюди проходить. Це все наповнюється вогнем. Сюди проходить. І ось тут теж щілина. І все. І воно далі туди виходить напряму в циклон, так як у вас буде. Туди в циклон. І там уже е, додатково ще знімається тепло. Така система виявилась найефективнішою. Я купив ще стекло. І осінню буду ставити стекло. Ось так. І ще буду показувати, як воно горить.